Що ж хорошого, вас не можна заспокоїти. Зробили тишу швиденько. Веронічка, на екран. Значить, сьогодні ми познайомимося, які є цифрові пристрої, пристрої введення, пристрої виведення і яке призначення цих всіх пристроїв. Скажіть, треба встановити зараз порядок від найменшого пристрою до найбільшого пристрою.
Можна я? У нас є салон красоти.
Хто в нас буде найменший?
Телефон. Телефон.
Так, це не телефон, це смартфон, так? Далі хто?
Смартфон. Планшет. Планшет. Далі ноутбук.
Ні.
Камера. Оцей, а що то? Що, на самий последній останній.
Монітор.
Монітор. Монітор.
В якому нижньому рядочку чи верхньому?
Самий последній нижній.
Це називається нетбук. Ми сьогодні про це познайомимося.
А далі ноутбук.
Так.
Далі ноутбук, а потім комп'ютер.
Це називається стаціонарний комп'ютер і давайте ще раз розгадаємо кросворд. На першому малюнку у нас що?
Принтер.
Принтер. На другому.
Другому оця от книжка.
Сканер.
Печатна машина, як вона називається?
Скрін.
Друкує оце, що...
На букву К.
Ні. Клавіатура.
Друга буква С.
Клавіатура.
Ти що, клавіатури ніколи не бачив? Ксерокс. Третє.
Мишка.
Ось.
Мишка.
Миша. Хорошо. Четверте.
Четверте то
Так, сканер. П'яте.
Монітор.
Так. Шосте.
Мікрофон.
Мікрофон. Сьоме. Маша, що це таке?
Клавіатура.
Да? А я думав, що це не клавіатура. <laughs> Джойстик.
Джойстик. Джойстик.
Я думав, що це клавіатура.
Пристрій.
<laughs> Я шуткую.
Жовта клітинка, слово пристрій.
Так. Значить, завдяки тому, що люди винайшли комп'ютер, ми можемо зараз дуже швидко опрацьовувати інформацію. Причому великі обсяги інформації. Спочатку комп'ютери вони розроблялися для обрахунків, але потім вони вийшли, ну, вони були створені настільки універсальними, що вони можуть обробляти зараз.
Вони на один уровень.
Що вони можуть обробляти зараз не тільки числа, а й текст, графіку, звук, мультимедіа. Да, Ліза. Що?
Що він робить?
Хто?
Фоткається? Діма фоткає вас.
Діма?
Ми знаємо.
Діма, ти знаєш, що на уроці телефоном, смартфоном не користуються?
Я тебе не знімала, я Все, я фоткаю вас.
Все, тихенько. Дівчатка і хлопчики. Я вже зробив зауваження. Ну, будь ласка, заспокойтеся.
Я сьогодні якийсь невеселий.
Так. Сучасний комп'ютер, він є універсальним пристроєм для опрацювання інформації, він може опрацьовувати будь-яку інформацію, да? Подану в будь-якому вигляді.
А у мене питання, а можна без мишки якось на комп'ютері працювати? Можна.
Можна з допомогою певних комбінацій клавіш, але це треба мати навички. І не всі операції так легко виконуються, як легко виконуються з мишкою. Зараз люди створили комп'ютери різних видів і різних розмірів, від потужних суперкомп'ютерів, які можуть складатися із великої кількості процесорів і відеокарт. Вони призначені для виконання дуже складних обчислень, до персональних комп'ютерів, призначених для потреб окремого користувача, які називаються стаціонарні комп'ютери.
А скільки нам можна? А скільки може там бути пам'яті? І відеокарта.
Це треба цікавитись, подивіться, ви можете написати в інтернеті найпотужніший комп'ютер в світі.
Я знаю, там
Він зараз в Японії. І подивитись, який він, що там в ньому і так далі.
він там на 8К.
Андрій, добре? Це тема для окремого дослідження. У нас зараз урок трошки інший. Да? Ну, схоже, тема пересікається, але мені треба пояснити, бо дуже багато слайдів. Значить, всі комп'ютери поділяються персонально на два типи. Це стаціонарні комп'ютери, або на них кажуть настільні комп'ютери. Ось у нас це настільні комп'ютери. Чому називаються стаціонарні? Стаціонарні — це слово означає той, що не переміщається, той, що знаходиться постійно на одному тому самому місці. Оскільки стаціонарні комп'ютери переносити дуже незручно, тому їх називають стаціонарними. Зрозуміли?
Ноутбук можна перенести?
От. І портативні комп'ютери або мобільні. Це комп'ютери, які можна переміщати.
Ноутбук, який можна.
Зрозуміли?
А скільки ноутбуків вміститься в чемодан?
Стаціонарний персональний комп'ютер зазвичай постійно розташований на робочому місці користувача. Його основні пристрої є окремими модулями, які легко замінити в разі необхідності. Значить, ось портативні комп'ютери. Збоку у нас є стаціонарний комп'ютер, а є портативні. Це ноутбук, нетбук, планшет та смартфон. Зараз ми окремо поговоримо про кожний з них.
А що таке нетбук?
Зараз про кожний з них окремо поговоримо.
Будьте Здоров'я. Будьте здорові.
Дякую, дякую.
А це я так на англійській.
Значить, портативний комп'ютер, він має невелику масу, його можна покласти в сумку або кишеню і носити з собою. Значить, всі пристрої портативного комп'ютера містяться в одному корпусі. Один із портативних комп'ютерів – це ноутбук. Це потужний переносний комп'ютер. Деякі ноутбуки мають такі самі потужності, як і стаціонарний комп'ютер. От, він виконує всі функції звичайного комп'ютера, але його можна переносити. Він має свою батарею і може автономно працювати декілька годин без підзаряджання. Нетбук. Різниця між нетбуком і ноутбуком є те, що нетбуки вони менших розмірів. Вони менш потужні, вони призначені для роботи в інтернеті, як правило, для подорожей. Коли ви подорожуєте, якщо ви хочете довго працювати в інтернеті, то використовують нетбуки. Вони мають хорошу батарею і ви можете довго від нього працювати
Без зарядки?
да, без зарядки і користуватися інтернетом. Да, Андрій.
У мене є навіть два нетбуки теж, але вони дуже старі, їм там вже не знаю, десь по 8 років, мабуть. І там, але вони так, вони дуже такі маленькі, майже як планшети.
Хорошо. Так, і вони досить таки зручні при подорожі. Планшет — це теж схожий до нетбука пристрій. Єдина різниця, що планшет він менших розмірів і в ньому немає клавіатури і мишки, в ньому, да, там є сенсорний екран.
Він менше. Там все менше.
Хоча в деяких планшетах є USB-порти, і ви можете підключати туди до них мишку і користуватися ними як комп'ютерами. І так само можете підключати клавіатуру.
А є ще такі планшети, що до них ще, коли їх купляєш, там якась ще ручка можна.
Це називається стилус.
Apple Pencil.
Це називається стилус для того, щоб стилус.
Apple Pencil. Apple Pencil.
Ну, це в планшетах фірми Apple, Apple Pencil. Ну, насправді, ну, якби, в інших смартфонах цей пристрій називається стилусом. Зрозуміли? Так.
Pencil там вообще дуже.
Ну і смартфон — це мобільний телефон із розширеною функціональністю. Він не тільки дозволяє дзвонити, а він є прототипом маленького комп'ютера, і він має багато функцій комп'ютера. Так. На відпочинок, які ви комп'ютери візьмете, скоріше за все?
Ноутбук, телефон, планшет.
Ноутбук, планшет,
Планшет і телефон. Телефон саме.
телефон.
Можна планшет ще.
Або планшет, так? Ноутбук, він же, можна сказати, для подорожі трошки важкий.
Ну да, і то, що
Добре. Що? Що?
Apple Pencil.
А.
Я думаю, фонарик на телефоні просто так.
Так.
Це що таке?
Основні пристрої комп'ютера містяться всередині системного блоку. Це процесор, він призначений для опрацювання інформації, а також пам'ять. Пам'ять буває зовнішня і внутрішня. Внутрішня пам'ять, вона призначена для процесора, вона називається оперативна пам'ять. І зовнішня пам'ять призначена для користувача, це жорсткий диск, флешка і інші пристрої зберігання інформації. Для введення інформації ми зазвичай використовуємо найбільше два пристрої, це
Клавіші і клавіатура і мишка.
клавіатура і мишка. От, для виведення інформації основний пристрій є монітор. Але ми зараз познайомимося з додатковими пристроями також для виведення та введення інформації. Подивись у це вікно, знаєш, чарівне воно. На вікні немає штор. Що це, діти?
Монітор.
Монітор.
Монітор, добре.
Дивись, який монітор.
Є багато різних кнопок і струнка статура. Відгадайте, діти, що це? Це клавіатура.
Клавіатура. Мене боїться просто.
На системному блоці небагато кнопок, там 2 чи 3 кнопочки. Має хвостик, очі, кнопки, не боїться кішки, під долонею працює вправна зручна мишка.
Мишка. Мишка.
Хорошо.
Вона не боїться киць.
Що це за поважний загадковий коробок? Лампочкою посміхнувся, діти, це системний блок.
Системний блок. Блок.
Добре.
О. Доски нелегальні.
Також є багато інших пристроїв введення та виведення інформації. Ну, тут показано геймпад, кейпад, але є ще такий пристрій введення інформації, як сканер, а пристрій виведення інформації як принтер. Да? Принтер виводить, сканер вводить. Є такий пристрій.
А це листочок якийсь там цей.
Якщо він в один землі, то ти ж не будеш і там, ну. А його на сканер поклав, закрив і там воно само.
Так, сканер він вводить інформацію в комп'ютер, принтер виводить інформацію з комп'ютера.
Якщо тобі потрібно зробити підробку якогось важного.
Ні, ми цим займатися не будемо.
Може, Діма буде?
Так. Також є такі пристрої введення, які використовуються в іграх, наприклад, геймпад та кейпад,
А що таке Київ?
руль та педалі, танцювальний майданчик. Це все пристрої введення, тому що за допомогою них ви можете вводити інформацію в комп'ютер і керувати вашими героями. Софійка, зрозуміло? Хорошо. Також на ноутбуках можна користуватися без мишки, використовувати тачпад. Тачпад заміняє пристрій введення миша. Да? Там є дві кнопочки, ліва та права, та є спеціальна область, по якій можна рухати пальцями. Ви рухаєте пальцями, а на екрані рухається вказівник миші.
Мультимедійна електронна дошка дозволяє перетворити екран комп'ютера на великий сенсорний екран. І тоді ви можете користуватися вашим комп'ютером як великим сенсорним екраном. Значить, ось основні пристрої введення: клавіатура, миша, мікрофон та сканер. От. Яке призначення цих пристроїв знаєте? Чи ні? Всі знаєте сканер, що означає? Хорошо. Ось основні пристрої виведення. Це монітор, принтер, колонки, наушники. Призначення їх знаєте? Добре.
Монітор можна
Ні. Не можна.
Ось наші пристрої введення: мікрофон, клавіатура, мишка. Ще тут що додали? Який додатковий пристрій?
Камера.
Веб-камера і сканер. Ну і з правої сторони це пристрої виведення. Тобто вхідні дані нам дозволяють ввести якусь інформацію, пристрої виведення дозволяють нам вивести результати. Зрозуміли? Перша комп'ютерна мишка мала ось такий вигляд. Це була дерев'яна коробочка, під низом був таке колесико, да? Рухаючи колесико по поверхні, там на екрані рухався вказівник миші. Значить, ця коробочка нагадувала мишу, да? І тому її назвали, тому цей пристрій так і назвали миша.
Але ж
Так, перше це що це в нас таке?
перше це може монітор.
Клавіатура.
Клавіатура.
Друге, що таке?
Монітор.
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 Третє.
Миша.
Миша. Четверте.
Системний блок.
Так, хорошо. П'яте.
Принтер.
Принтер. Який сканер? Де ви бачите тут сканер? Це принтер.
Принтер.
Так, хорошо, добре. Давайте розгадаємо.
Мило.
Ми.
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 Мишка.
Мишка.
Мишка. Миша.
Мишка.
Мишка.
Мишка. Хорошо. Так, хорошо, молодці. Наступний ребус.
Копе.
Ні, ні, не копе.
Копейка. Копейка.
По-іншому можна сказати на копійку. Як можна сказати?
Монета. Монета.
Монета.
Монітор. Монітор.
Монітор.
Монітор.
Хорошо.
Тор. Ослик.
Це не ослик.
Мишка. Монітор.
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 Тоже монітор. Бо це поні, да? Забираємо першу букву П, вийде оні. Моні і там торт, монітор.
О, то.
Тортик. Хочу торт. О.
Що це за площадка?
Це круг там?
Ні, це овал.
Це коло.
А, значить
Колонка.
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 Сканер.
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 Чудово.
Да.
Так, які є види персональних комп'ютерів?
Стаціонарний.
Стаціонарний і
Нетбук.
Нетбук. Мобільний.
мобільний або
Тивний.
портативний. Які основні пристрої стаціонарного комп'ютера?
Веб-камера, колонки, клавіатура і
Геймпад.
мишка.
Мишка, це, геймпад це не основні. Мишка, системний блок.
Мишку назвали.
Де ми будемо дивитися?
Камера, камера, монітор,
Монітор. Монітор.
Монітор, колонки, вже казали, колонки і мікрофон.
камера, камера, камера.
Так, ну пристрої введення. Які ви знаєте пристрої введення? Давайте.
Диск, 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 клавіатура, клавіатура,
Диск – це пристрій збереження. Клавіатура,
Мишка.
мишка,
монітор, колонки,
Сканер.
сканер і ще одне.
сканер,
Мікрофон.
Мікрофон. Тепер пристрій виведення.
принтер,
Так, принтер.
Сканер.
Сканер ні.
монітор,
Монітор.
колонки,
Колонки.
ця, принтер,
І ще
Монітор.
наушники.
наушники. Андрій, Паша, що ти там говориш? Я геть не розумію.
Площадка там де танцювати.
То це пристрій введення.
І руль теж
І це не основний пристрій введення, да?
А, основні.
Значить, ваше зараз завдання запустити графічний редактор Paint і намалювати стаціонарний комп'ютер.
Ура, правильно. Ура.
Чого, будь ласка? Даша, Даша, Даша там занимала.
Даша, ти сідай зі мною, Даша, сідай зі мною.